Ось для цієї звичайнісінької собаки останній місяць узбіччя дороги стало рідним домом. І не тому, що вона народилася бездомною твариною. Такою її зробили люди. Кілька тижнів тому до зупинки під'їхала машина. Водій відчинив дверцята, висадив пса та поїхав геть. Нічого не розуміюча собака залишилася чекати свого господаря. Вона й досі не вірить, що її просто викинули як непотрібну річ. Собака продовжує чекати свого хазяїна там, де той її залишив, і навіть попри сильні морози ні на крок не відходить від того місця. Ночує вона в коробці, а дні проводить сидячи поруч з дорогою. Люди хотіли б знати власника, але ані номерів, ані самої машини вже ніхто не пам'ятає. Небайдужі принесли покривала та ганчір'я, аби хоч трохи полегшити долю тварини. Вони обурені вчинком власника і вже мають що йому сказати при зустрічі.
Просто нельзя так поступать с живым существом. Ведь оно когда-то ж было нужно, а теперь ее выбросили, что оно стало ненужным.
Люди сподіваються, що у власника місцевого хатіко прокинеться совість і він повернеться за твариною, яка попри зраду та люті морози вірно чекає свого господаря.